Допомогти військовим. В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні плетуть маскувальні сітки. До справи долучаються як працівники медзакладу, так і його пацієнти. Більше бачив наш Денис Лужний.
Це Валентин. Чоловік працює в обласній клінічній лікарні. У перерві між роботою плете маскувальні сітки.
Моя функція – це промоніторити правильність ведення медичної документації, кодування основних діагнозів, супутніх і ускладнень, якщо такі, такі є. Це надзвичайно важлива робота. І от на даний момент у мене закінчився певний об'єм роботи, я можу приділити плетенню сітки десь певний час свій.
Кілька поверхів пішки, і пан Валентин уже біля сітки. Її плетуть у підвалі лікарні.
Як тільки починали плести, то я кожен день приходив сюди плести сітки. Важко було зразу, а потім вже зазвичаїлися. Головне, коли є в людини бажання, коли вона з розумінням відноситься, що кожна хвилина, яка витрачена на добру справу, це спасає життя не одному нашому воїну, не одному нашому медичному працівнику.
Сітку цей чоловік допомагає плести щодня, інколи робить це годинами.
І то щоденна робота, десь до п'ятої інколи години я затримувався. Бувало так, що я зранку міг прийти сюди, раніше приїхати, по справах приїхав, вирішив і до робочого часу також е, плів сіточку.
Сітку для військових плетуть майже всі медики обласної лікарні у перервах між операціями, крапельницями та обходами хворих. Часто заради доброї справи жертвують власним обідом.
Чим менші ячейки, луночки, тим більше вона підходить для дрібніших вид, ну, наприклад, для кікімор. Вона може йти туди, але мусить основа триматися, бути фіксованою, щоб ці вузли не їздили при натягуванні. Основне – правильно натягнути сітку. Чим правильніше натягнута сітка, тоді буде відповідно рівномірніший візерунок, малюнок і менше тканини, оптимальне заповнення площі буде.
Сітки для плетіння готує технічний персонал лікарні.
Нарізаю смужки таким, щоб мож, можна пропихати, плести у той, у сітку. В сітку, бо якщо вона заширока, то вона не буде проходити. У... І за вузька теж не добре. Ми так переплітаємо, камуфляж такий робимо.
Порізавши смужки, жінка береться до наступного етапу.
Ми порізали і тепер отакі робимо петлі. Отак ми робимо петлі. І потім ми, щоб плести, щоб не робили гудзи, ми лише так запетлюємо.
Отак переплітаємо петлю і все. І ми вже і далі пішло, і пішло, і пішло.
Плетуть сітки різними техніками.
Один вид стрілочки догори, один перший ряд, другий ряд стрілочки донизу. І таким чином виповнюється в геометричній такій мозаїчній е, візерунку такому, виповнюється повністю вся сітка.
І так щодня.
Маємо такі лекала, за якими ми наносимо візерунок. От, тобто тут є десять, скільки, вісім складень, це виходить, що тут десять метрів приблизно буде. Ширина метр шістдесят. Наносяться лекалом ось такі малюнки і вирізається канцелярським е, ножем. Ось такий візерунок виходить після того, після витинання е, от такими канцелярськими ножами. І він якраз імітує при вітрі рух листя і гарно маскує все, що покриває ця сітка.
Окрім персоналу лікарні, до важливої справи долучаються і пацієнти.
Треба ж допомагати один одному, ну, треба, щоб війна швидко закінчилась. Розумієте? Ну, а це така штука, що вона потрібна захистити наших хлопців.
Згодом сплетені сітки зшивають. За день таких виходить щонайменше вісім штук.
Навчилися, та й вже шиємо. Спочатку було, не знали, як то шити. Одна тримала, друга шила, потім вже звикли, то вже шиємо по самі. Одна та й стаємо та й шиємо.
Потреба у сітках, кажуть медики, зростає, тому їх одразу відправляють на фронт.